Чи можна їсти гранат із косточками? Якщо ви задасте це питання Гуглу, то відповідь буде такою: не просто можна, а й треба, бо кісточки граната дуже-дуже корисні, вони містять корисні жири, клітковину і вітаміни. В принципі, це правда. Кісточки граната дійсно містять всі ці компоненти. Але справа в тому, що усі кісточки усіх фруктів, що ми їмо, і овочів, до речі, також, природа захистила від впливу нашого травного тракту. Вони взагалі не засвоюються, ми ніяким чином нічого з них не дістаємо, а потім вони, зі шлунку людини чи тварини повинні потрапити у землю і там прорости. І насправді кісточки гранату після нашого травного тракту також мають можливість проростати. Тож, як бачите, користі від кісточок граната для вас ніякої, ви їх не засвоїте. Але гарна новина у тому, що шкоди також ніякої. Ні, вони не викликають запалення апендициту і інші шкідливі речі. Тож їжте гранати так, як вам більш зручно і більш смачно. Гранат навіть без кісточок – це дуже корисний плод.